Мені потрібно до педіатра. Ich muss zum Kinderarzt. Ich muss zum Kinderarzt. Е, ікаю, коли я мушу, мушу їсти muss і нести zum центральний універсальний магазин до Kinder Ацетон. Arzt. Ich muss, ich muss zum, ich muss zum Kinderarzt. Ich muss zum Kinderarzt. Ich muss zum Kinderarzt. Мені потрібно до педіатра. Моїй дитині потрібно до лікаря. Mein Kind muss zum Arzt. Mein Kind muss zum Arzt. Моё, моё майно, мой ребенок, mein Kind. Мушу, muss, muss, їсти muss і нести zum до ацетона. Mein Kind muss zum Arzt. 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 Побут. Alltag. Alltag. Мабуть, весь день. Alltag. Весь Алекс день тягає. Alltag, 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 Alltag. Побут. Котра година? Дослівно, як пізно є це? Wie spät ist es? Wie spät ist es? Wie spät ist es? Як як spät, шпальти. Шпальти, шпальти це е, розділи в газеті, наприклад, наскільки я розумію, в журналі, там в якомусь газеті. І, тобто всі шматочки інформації в газеті, мабуть, називаються шпальти. Шпальти виходять пізно. Spät, spät. Spät ist існує істота есе. Есе. Ну, це не запам'ятовується взагалі, я не знаю, як його запам'ятати. Wie spät ist es?
Wie spät ist es? Як як виходить шпальта, виходить пізно, істота пише есе. Істота пише есе. Чи на шпальтах існують есе? Wie spät ist es? На шпальтах існують е, есе. Wie spät es ist es? Wie spät ist es? Wie spät ist es? Wie spät ist es? Скажіть, будь ласка, котра година? Дослівно, можете ви мені, будь ласка, сказати, як пізно є це? Але тут не є це, а це є. Це є. А можете ви мені, будь ласка, сказати, як пізно це є? Скажіть, будь ласка, котра година? Können Sie mir bitte sagen, wie spät es ist? Können. Можете, можете відкрити кран з лікером енергії, бо ви зірка. Mir, мені, мій мір, мір, mir, вся, вся я, mir. Bitte, бийте, бийте за Геною. Треба казати за Геною. Wie як шпальта есе існує. Können Sie mir bitte sagen, wie spät es ist? Können Sie mir bitte sagen, wie spät es ist? Können Sie mir bitte sagen, wie spät es ist? Мені потрібно до лікаря. Ich muss zum Arzt. А, Kinderarzt, до педіатра. Мені потрібно до педіатра. Ich muss zum Kinderarzt. Моїй дитині потрібно до лікаря. Mein Kind, Kind muss zum Arzt. Mein Kind muss zum Arzt. Побут весь день. Alltag. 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 Котра година? Wie, wie spät ist es? Wie spät ist es? Скажіть, будь ласка, котра година? Können Sie mir bitte sagen, wie spät es ist?